Продовження. Тож краще, як по мені, взяти й заспівати якоїсь доброї пісні, розраятися трохи. І він заспівав. Затягнув спочатку обжинкової, що у ній йшлося про хліби всі позбирані. Пісня, певна річ, не надто пасувала до цієї місцини, де, здавалося, від самого початку часів і пагінця не виткнулося. Але з усіх оцю він знав найкраще. Візник мав чудовий голос, і діти потроху завели слідом. Спів підбадьорював. Джедіс та дядько Ендрю співати не стали. Під кінець пісні Діґорі відчув, як хтось шарпає його за лікоть. І за запахом бренді, сигар та доброго одягу здогадався, що то дядечко Ендрю. Старий тихцем відтяг його вбік. Коли від решти їх відділяла певна відстань, дядько притулив свого рота до вуха Діґорі так щільно, що аж хлопцеві залоскотало, та прошепотів. Так, мій хлопчику, вдягай персня, час давати драла. Але відьма, виявляється, мала тонкий слух. «Бовдуре!» – рикнула вона, зістрибуючи з коня. «Ти забув, що я легко читаю думки людей. Відпусти хлопчиська! Спробуєш мене зрадити, і я помщуся тобі так, як не мстився ніхто у всіх світах від їхнього початку. До того ж, докинув Діґорі, якщо ви вважали мене жалюгідною свинею, здатною покинути Полі й візника, і коня в цьому химерному місці на призволяще, то ви сильно помилялися. Ти, нахабний свавільний недоліток! Верескнув дядько Ендрю. Ану, тихо! Урвав їх візник. Усі стали наслухати.
У непроглядній темряві нарешті щось діялося. Заспівав голос. Заспівав десь дуже далеко, і Діґорі ніяк не міг вирішити, звідки саме він лине. Деколи здавалося, ніби спів лунає звідусіль водночас. А іноді хлопець майже був певен, що звук плине просто з-під землі у них під ногами. Найнижчі ноти гули так соковито, ніби це співала сама земля. Слів не було. Важко було навіть упіймати плин мелодії. Але, поза всяким сумнівом, лунав найсолодший звук з усіх, що чув Діґорі на своєму віці. Він був нестерпно прекрасним. Буланові наспів, певно, подобався також. Кінь відгукнувся дивним іржанням, ніби по довгих руках у супоні опинився раптом у давно забутім степу, де бавився ще лошам, та побачив, як хтось знайомий і любий прямує до нього полем із грудкою цукру в простягнутій руці. «Боже милий», – прошепотів візник. «Хіба не чудовно?» І тоді нараз учинилося два дива. По-перше, чарівний спів підхопили інші голоси, і їх було більше, ніж можна собі уявити. Вони звучали в гармонії з першим, проте значно вище, холодні, дзвінкі, сріблясті. Іншим дивом були зірки, що умить осяяли кожну латочку імли над їхніми головами. Вони не зайнялися поволі одна за одною, як це буває літніми вечорами. Щойно не було нічого, крім пітьми. А за хвильку тисячі й тисячі мерехких цяточок виринули з неба зірки, сузір'я, планети, більше та яскравіші, аніж будь-де в нашому з вами світі. Хмар не було. Нові голоси та нові зірки народилися в одну мить. Якби ви бачили й чули це, як от Діґорі, то подумали б так само, як і він. Мов би самі зірки заспівали з волі першого голосу, який і покликав їх до життя.
Солодкий Ісусе, охнув візник. Я був би куди ліпшим чолов'ягою усеньке своє життя, аби знав, що є така краса у світі. Низький голос, що співав на землі, став тепер гучнішим та врочистішим. А от високі небесні голоси, гучно повівши мелодію разом із ним, почали згасати. І тут сталося ще дещо. Далеко попереду, низько над обрієм, небо почало сірішати, війнув легкий, неймовірно свіжий вітерець. Видноколо поволі невпинно світлішало з одного боку. Там вимальовувалися темні образи пагорбів, а голос усе співав. Невдовзі світла було доста, щоб роздивитися обличчя одне одного. Обоє дітей і візник стояли, пороззявлявши роти і захоплено кліпаючи очима. Упивалися дивовижним звуком, ніби той нагадував їм про щось прекрасне. Дядько Ендрю також розкрив рота. Проте зовсім не від зачудування. Здавалося, ніби його щелепа просто взяла та відвалилася від решти обличчя. Спина старого зсутулилася, а коліна тремтіли. Голос був дядькові не до вподоби. Якби міг, він просочився б у пацючу нору, аби лише сховатися від нього. А от відьма, схоже, розуміла чарівну музику значно краще за інших. Її вуста були міцно стулені, а руки стиснулися в кулаки. Щойно залунав спів, Джедіс відчула, наскільки все навкруги напоєне магією, могутнішою за її чари, та геть на них не схожою. Відьма ненавиділа цю магію. Вона б знищила весь цей світ, усі інші світи, розтерла б на порох, аби лиш урвати осоружний спів.
Що ж до Булана, то кінь стояв, нашорошивши вуха, і тремтів, а подеколи форкав та бив копитами. Він більше не скидався на стару тяглову шкапу. І тепер ви б легко повірили, що його батько був справжнім бойовим скакуном. Небо на сході мінилося з білого на рожеве, а з рожевого на золоте. Голос усе міцнішав та ширився, і невдовзі повітря аж гуло могутнім співом. І коли нарешті мелодія сягнула найповнішої переможної ноти з-поміж усіх, що звучали дотепер, зійшло сонце. Такого сонця Діґорі досі бачити не випадало. Світило над руїнами Чарну видавалося старшим за наше. Це ж, навпаки, молодшим. Воно ніби сміялося від утіхи, зринаючи над небокраєм. Щойно його проміння впало на землю, мандрівники вперше побачили, в якому світі опинилися. Вони перебували в долині, яку прорізувала повновода стрімка річка, женучи на схід назустріч сонцю. На півдні височіли гори, на півночі здіймалися менш круті пагорби. Дивно, але долину суціль було затоплено водою, серед якої бованіло каміння і видніла земля. Ані деревця, ані кущика, ані цятки, хоч якого зілячка не було. Натомість сама земля виявилася пістрявою. Її кольори були напрочуд свіжими, теплими та яскравими. Та барви вражали лишень доти, доки око несподівано не натрапляло на самого співця, бо після цього забувалося все на світі. Це був лев, велетенський, буйногривий, сліпучий. Він стояв обернений до сонця, а з пащі лилася пісня. До нього було ярдів 300. «Це жахливий світ!» – кинула відьма. «Мерщій забираємося звідси. Підготуй свою магію». «Повністю згодний, мадам», – залопотів дядько Ендрю. «Напрочуд неприємна місцина, цілковито дика. Якби ж я був молодшим і мав при собі рушницю».
Оце так, сказав візник. Ти ж не думаєш, що міг би його поцілити, га? Ніхто не зміг би, докинула Полі. Готуй магію, старий телепню, гримнула відьма. Звісно, мадам, улесливо вклонився дядько Ендрю. Для цього обоє дітей мають мене торкатися. Вдягни спершу свого домашнього персня, Діґорі. Він, вочевидь, намірявся чкурнути звідси без відьми. Хо, то це персні, так? Заревла Джедіс. Вона б умить залізла Діґорі до кишені, якби той не вхопив Полі та не вигукнув: Ану стій! Якщо хтось із вас посунеться хоч на півдюйма ближче, ми щезнемо та кинемо вас тут на призволяще. Саме так. У моїй кишені перстеник здатний перенести мене та Полі додому. І зважайте, моя рука на поготові. Тож стійте, де стоїте. Мені дуже шкода вас та вашого коня. Хлопець глянув на візника. Але нічого не вдієш. А щодо вас, Діґорі подивився на дядька Ендрю й відьму, то така солодка парочка чаклунів, напевно, щасливо житиме вкупі. Та годі вже горлопанити, буркнув візник. Дайте музику послухати, нехай вам гаспид. І справді, пісня змінилася. Продовження буде.